Більшість виробників нині оптом відпускають цукор у середньому по п'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Кажуть, така ціна не покриває навіть витрати на виробництво, але потрібні обігові кошти. А ось роздрібні торгівці явно мають гарні прибутки, адже на одному кілограмі заробляють щонайменше дві гривні п'ятдесят копійок. Цукор на прилавках міста по вісім п'ятдесят. Ніна Михайлівна намагається купувати оптом, однак каже, що заощадити все одно не вдається.
Я беру цілий мішок, я заказую, мені привозять. Чула по п'ять дев'яносто, але я скільки не ходжу, я ж ходжу, покуп-, купляю продукти, але ж бачу, що немає нічого так, як вони кажуть. Да? Ну, п'ять дев'яносто, вісім п'ятдесят – це різниця відчувається.
Та продавці кажуть, що цукор вже починає дешевшати. Ще два дні тому велика пачка рафінаду коштувала десять гривень, сьогодні сім. Обіцяють, незабаром і цукровий пісок подешевшає до восьми гривень.
Йде сезон виробництва, і, як відомо, сезон виробництва, як правило, виробник через брак обігових коштів змушений реалізувати цукор за ціною, яка є нижча, ніж витрати на його виробництво.
Запасатися цукром ліпше до грудня, адже після завершення сезону ціни зростуть мінімум на десять відсотків, прогнозують експерти. Наталія Білогурова, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».